Ось у нас ожина вже спіє. Розочка її вже ось їсть. Два куста. Будемо робити потім з них що-небудь, якесь, може, варення чи компоти. Так, і вибрали цибулю. Вже оце, що я показувала, вже немає. А я потім оце все згребу в одну кучку. Ось, і ми почнемо поливати. А в кінці відео я потім покажу, яка у нас цибулька була. Оце мої кабачата. Тут три кустика. І ось вже тут. О, хтось надірвав. У нас тут бігають фазани. Ну, вони б його склювали. Ні, це хтось, мабуть, в мене питався його зірвати. Вони до кукурузи питаються туди добратися. От. Там воно траву будемо косити. Виберемо день колись. А це Оля збирає огірки. Це ще не всі огірки. Збираємо. Роза допомагає огірки собирати. Не сильно в неї виходить. Ну, а ми з Назаром ось. То я й хекаю, як хто зна що. Да, Назарчик? Ага, не хоче він дивитися. Так, ось зібрали. О. Ну, це ще мало ящичок. Ми вже таких ящичків 6 збирали огірочків. Ой, білокрилка атакує, я не знаю. Ось все, кусти просто жовкнуть. На, я не знаю, видно вам чи ні. Злітає страшне. На кабачатах тут, на помідорах. Не знаю. Вже її бризкали. Що з нею робить? Ось. О, трошки видно, злетіла. Фух, зараз польєм, загребем і покажемо цибулю.
От. Фонтан! <laughs> Таку жару тільки так і охлаждаться. Так, ось все. Раз, два, три, чотири. Це з трьох десь рядків вийшло. Ми садили два сорта. Ось така длинненька. Ось, я покажу. Ось яка вона в нас здорова. От, біла, тобто жовта. Ми ще білу садили, але вона, походу, у нас не виросла. Це жовта. Зараз я покажу, яка в нас отака ось. Ой, як ми з нею мучились. О! Оце саме така, що навіть ось в руки не поміщається. Оце вона трошки підсохне. Ми вже їх переворачуємо пару разів ці ящики. От, пообрізаємо і тоді вже будемо ховати. Отакий в нас урожай цибулі в цьому році. В прошлому році у нас був, ну, такий, не дуже. У нас город підтопило тоді, то не дуже. А в цьому році дуже добре. Цибулька, часничок. Ще покажу часник, бо, може, хтось не бачив. Ось отакий у нас. Це теж ми ще раніше, на тижні два, викопали. А це мамин на дачі. Це таке, це дикий, ви знаєте, просто це ми не садили його. Це там під заборчиком десь само виросло, і оце таке вийшло. Ось так. А це цибуля мами. Це ми де на дачі в неї вибрали. Ось. Ну така. Ну, теж є крупненька. Ну, в основному таке маленьке. От. Ну тут біла ось є. А в нас біла щось не виросла. Не знаю. Жовта і длинненька є. На сьогодні ми вже справились. Ось Коля покосить траву во дворі. От. А ми з малими вже підемо купатися. На сьогодні вистачить роботи. Все, готово.